Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що буде з Україною і що нам робити, якщо президентом Сполучених Штатів Америки знову стане Дональд Трамп. Чому саме таку тему випуску я обрав і чому ця тема насправді є вкрай актуальною і важливою? Це просто, зокрема, тому що вчора в міжнародних ЗМІ, а саме у виданні The Economist, з'явилась така стаття такою гучною назвою про те, що Трамп є найбільшою загрозою для світу у 2024 році в разі його переобрання. Також сьогодні з'явилось повідомлення зі Сполучених Штатів Америки про те, що вже третій штат дозволив Дональду Трампу брати участь у виборах. Є відповідне рішення суду в Колорадо. Нагадаю, що згідно крайніх соцопитувань рейтинг Байдена нижчий, ніж рейтинг Трампа, і ситуація така, що не на пустому місці з'являються такі статті. Особливо враховуючи те, що кілька днів тому спецпредставниця США в Україні гучно заявила про те, що уявіть, що допомоги від Сполучених Штатів Америки для України може не бути взагалі. Також я ще хочу додати заяву від президента України Зеленського, яку він зробив 3 дні тому, про те, що без західної допомоги доведеться вибирати між соціальними виплатами та витратами на армію. Насправді, щодо Трампа новини для України не дуже хороші, точно не дуже хороші, тому що, незважаючи на його заяви, на його, можливо, різкі якісь кроки, ми повинні дивитися лише на дії. А щодо дій, то ми бачимо, що Конгрес США, де зараз домінують республіканці, він не голосує законопроект про такий великий пакет допомоги для України. Не голосує. Тому ми дивимося на дії, і тому, коли ми чуємо такі заяви, що допомоги взагалі може не бути, то насправді це так. Можливо, максимум якісь там невеликі пакети допомоги, щоб стримати російську агресію. І мова тут не йде про те, якщо президентом США стане Трамп, щоб Україна отримувала великі пакети допомоги чи отримала ресурси для того, щоб йти в якийсь масштабний контрнаступ. Але щодо Трампа, я хочу одразу звернути вашу увагу на те, яка в нього взагалі позиція і чому з'являються такі статті, такі заяви, і чому говорять прямо про загрозу для світу. Справа в тому, що США зараз є, безумовно, єдиною в світі супердержавою, і США реально впливають на геополітику у всьому світі.
А яка позиція у Трампа? З одного боку, ми бачимо у нього на голові блайзер, що зробимо Америку знову великою. А з іншого боку, він відмовляється фактично від геополітики. Він каже, що спочатку економічні інтереси Сполучених Штатів, будемо думати про себе, не будемо йти на ті-ті витрати, але насправді так не буває. І насправді, щоб реалізувати свої економічні інтереси, про які постійно розказує Трамп, потрібно впливати на геополітику, тому що це, в першу чергу, і ринки збуту. Треба мати і потужну армію. Я нагадаю, що ще навіть не будемо дивитися на ті події, які були нещодавно, а навіть підемо так вглиб часи Київської Русі. Коли Святослав Хоробрий воював з Великою Булгарією, тому що не пускали купців з Русі. Тобто за ринки збуту постійно йшли війни. Позиція Трампа, вона з одного боку для багатьох громадян США, вона зрозуміла, тому що хочеться якось замкнутися в собі багатьом, хочеться якось думати про інтереси більше Сполучених Штатів Америки, але так в глобальному вимірі, з точки зору геополітики, ну як це? І якщо Трамп прийде до влади, то ситуація знову ж таки буде для України погана. Але я хочу ще одну новину процитувати, про яку мало говорять в наших ЗМІ, про яку мало кажуть експерти. Це вчорашня заява від екс-командувача сил НАТО в Європі, від Веслі Кларка, який сказав прямо, що США не дали Україні зброї, яка принесла перемогу. Чітко, ясно і зрозуміло, не дали зброї. Він каже про те, що політика Сполучених Штатів Америки, адміністрації Байдена, цю політику формує Салліван, його радник, така, щоб не дати Україні програти і не дати Росії виграти. Це політика, насправді вона була вже давно, ну подібна політика, вона за часів Холодної війни була. США перемогли, але ми зараз бачимо, що все може змінитися. Звісно, і про це каже екс-командувач, американський топ-військовий, що ситуація така, що Україна за цю політику Саллівана, вона розплачується дуже дорогою ціною. Але, видно, так вирішили, що діяти саме так. При цьому Байден зараз бачить, що влада може змінитися і чим це все закінчиться для України. Тому, особливо враховуючи те, що наступний 2024 рік буде вкрай важким для України, а важким по тій причині, що не так багато боєприпасів, можливо, їх і вистачить на деякі такі локальні контрнаступальні операції, але на широкомасштабні точно не вистачить. Ми чуємо заяви з Європейського Союзу, від голови дипломатії Жозепа Бореля. Ми чуємо заяви, сьогодні, до речі, була заява від президента Латвії, причому такі емоційні, що Україні потрібні боєприпаси.
І це насправді ключова проблема. Тому що якщо Україна не отримає боєприпаси достатню кількість, то ми будемо вимушені весь наступний рік бути в обороні, по суті. Фактично в обороні. І це погано, тому що затягування війни, воно насамперед вигідно Путіну і Москві. Незрозуміла ситуація, як з виборами буде в США. І чи стане президентом США Дональд Трамп, чи не стане. Але щодо Європейського Союзу, коли нам обіцяли мільйон снарядів до березня наступного року, а по факту отримуємо 300 тисяч. Також те, що не проголосований законопроект про фінансування допомоги від Сполучених Штатів. І враховуючи те, що сама економіка, вірніше військово-промисловий комплекс країн Заходу, США та країн ЄС, він вийде на таку потужність, яка потрібна Україні лише наприкінці 2024 року. Тобто рік буде важкий і насправді ми чуємо і такі заяви від президента України. До речі, сьогодні ще є новина про те, що прем'єр-міністр України Шмигаль анонсував позику від Світового банку на суму понад 1 мільярд доларів на соціальні видатки. Тобто все складно. І питання, що нам робити? Ми зараз чуємо, не щодня, звісно, але раз в кілька днів точно, заява від Великобританії, була заява від Сунака, прем'єр-міністра, позавчора була заява від міністра закордонних справ Кемерона. Регулярно заяви, що Великобританія буде підтримувати Україну до перемоги, не дивлячись ні на що. Також Україну будуть підтримувати Німеччина. Нещодавно була новина про те, що вона збільшує в два рази військову допомогу з 4 до 8 мільярдів доларів, вірніше євро. Вчора була новина про те, що інші країни, зокрема Нідерланди, якщо я не помиляюся, виділяють ще плюс 2 мільярда євро на військову допомогу Україні. Тобто Україна зараз буде опиратися здебільшого на Європейський Союз та країни-партнери, які підтримують. Великобританія на Європейському Союзі, інші країни, Канада, Австралія. Тобто України є союзники, Україна буде опиратися на допомогу, знову ж таки, від ЄС та країн-партнерів, а також на власні сили. Це збільшення виробництва. Сьогодні, до речі, були хороші новини, добрі новини, зокрема щодо дронів. 2000 плюс дронів отримали Збройні сили України, дронів українського виробництва за державні кошти, тобто їх закупила держава. Це дрони від маленьких до великих, дрони різного типу. Україна нарощує виробництво боєприпасів. Є новини про спільні виробництва з підприємствами Сполучених Штатів Америки, в Європі.
І поза всякими сумнівами, що Україні потрібно скорочувати витрати, думати, думати, де знайти кошти, як все оптимізувати. І не дарма. Не дарма нещодавно був прийнятий законопроект про військове ПДФО. Ми, звісно, чули крики про те, що забирають гроші у громад, у місцевих депутатів. Але потрібно розуміти, що всі кошти у місцевих громад точно ніхто не забирає, лише податки, які платили з військових, податки на доходи фізичних осіб. І розуміти те, що вже кошти виділяти на ремонти доріг, на якісь реконструкції, на якісь стадіони, на ще щось Україна просто не може. Тому що ми бачимо, що зараз в Сполучених Штатах Америки. Має бути концентрація ресурсів з України, всіх можливих ресурсів. Тому що Україна має пришвидшувати перемогу, не можна затягувати війну. Також Україні потрібно ефективно боротися з корупцією, тому що це також концентрація ресурсів в потрібному напрямку. Є хороші новини за останні дні, зокрема, наприклад, те, що СБУ і ДБР викрили заступника голови районної військової адміністрації на Львівщині, який завдав бюджету збитки на суму понад 25 мільйонів гривень. І це стосується палива, паливно-мастильних матеріалів для військових. Є, зокрема, новина вчорашня про те, що СБУ викрила службовців заводу, який належав РФ, і також йде мова про збитки на суму десятки мільйонів гривень. Насправді, за рахунок цих справ, навіть якщо їх збільшити, більш ефективно працювати, і треба працювати, ситуація кардинально це не вирішить, нам треба нарощувати, вірніше, відновлювати економіку. Відновлювати, щоб Україна мала більше економічної такої потуги, щоб Україна могла більше покладатися на себе. І тут процес йде. Міжнародний валютний фонд, він покращив показники економічного зростання України до кінця цього року до 4,5%. Це, звісно, не так багато, як хотілося би. Але є проблеми, наприклад, з Польщею, тому що польські перевізники страйкують. На кордоні України та Польщі стоять майже 3 тисячі вантажівок, зупиняється наш експорт, і насправді це просто конкуренція між українськими перевізниками, польськими, але ми бачимо взагалі, яка ситуація важка. Україна дійсно вкрай важкій ситуації, але, як казав президент України, ні в якому разі не можна опускати руки, ні в якому. Україна переможе, буде концентрація максимальна ресурсів, буде зроблено все для того, щоб якнайшвидше відновлювати економіку, щоб економіка України зростала, буде нарощуватися експорт, Україну буде підтримувати Європейський Союз і буде збільшувати військову допомогу інші країни, Великобританія, Канада, Австралія, і все буде Україна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.